Вітаю всіх! Пропоную вам, як завжди, по п'ятницям передивитися поради від ангелів на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанта. Перший варіант, яка вам порада? Лікувальна сила моря. Ну, дивіться, вам іде така порада від ангелів, що, можливо, вам варто приділити час своєму здоров'ю. Подивіться, якщо у вас є така можливість, хто, можливо, знаходиться десь біля моря, то для вас це дуже гарна така повітря буде вас зцілювати. Якщо у вас немає змоги відвідати море, то ви хоча б його могли або уявити, або зробити віртуальну подорож. А якщо хтось хворіє, можливо, вам буде така підказочка, попробуйте зробити для себе ванни із морською сіллю. Це вас трішки так підбадьорить і надасть вам такої сили. Тож для вас наразі варто відпочити і приділити увагу своєму здоров'ю. А я бажаю, хай завжди ваші ангели вас оберігають. Другий варіант. Що вам радять? Сприймайте тільки любов. Якщо ви перебуваєте у стані, там, що ви образилися, можливо, вам неприємна якась ситуація була, і ви у тих подіях ніби занурилися і проживаєте це, можливо, не одним колом, а декілька разів проходите одні й ті самі образи, обмірковуєте і знаходитеся в тих подіях. Так вам порада від ангелів така, що сприймайте тільки любов, відпустіть усі образи. А тоді, коли ви будете робити щось із любов'ю, будете і надихатися, і будете відчувати свою силу, і будете відчувати захист ваших ангелів. Для другого варіанта така порада. Третій варіант, яка вам порада? Сім'я. Для третього варіанта варто збагнути, якщо зараз ви знаходитесь в конфліктних ситуаціях у своїй родині або з кимось із членів своєї родини, то наразі вам варто шукати шляхи для примирення. Тому що з позиції, або, скажімо, краще так, з погляду вищих сил, родина – це те, що вам дає опору у вашому житті, дає підтримку і силу. І коли люди у родині там в розладі, в образах, у сварках, то ніби людина як втрачає свою силу і почуває себе, ніби, знаєте, як зламана гілячка.
А коли ви у родині знаходитеся і відчуваєте її підтримку, то в такому разі ви набуваєте свою силу. І от вам така іде підказка, порада від ангелів. Як з ким ви в сварці, знайдіть примирення, поновіть стосунки, і у вас тоді буде краще складуватися ваше життя. Ну, от така порада для третього варіанта. Тож звертайте увагу на те, що відбувається у вашій родині, у вашій сім'ї. А я бажаю вам, хай ваші ангели вас оберігають, і бажаю всім захисту від вищих сил.